Moulinex на 4 літри з програмами в кількості 12 штук для приготування всіх необхідних страв. Є режим ручного приготування. У комплектації вона має спеціальну підставку пароварку. Можна відповідно використовувати як пароварку. Вона компактна. Корпус складається з кожуха з нержавіючої сталі. Чаша виконана в такому стилі під камінь. Є мірна шкала. Напилення тут іде керамічне антипригарне. Керування відбувається за допомогою кнопок. На дисплеї є все необхідне. В комплекті є книга рецептів українською мовою. А ця мультиварка зараз просто хіт, бо вона за свої кошти має всі необхідні програми для приготування страв на кожний день. В ній можна підігрівати страви, підтримувати тепло. Вона дуже швидко готує, не дивлячись на свій компактний розмір. В неї потужність 750 Вт за рахунок того, що чаша йде на 4 літри, маючи корисний об`єм близько 3,5 літрів. Це все в тандемі і дає змогу швидко готувати.